Впевнений, що багато людей, говорячи про гаджети Apple, будуть згадувати їх екосистему. Але сьогодні гаджети Samsung – це не просто окремі пристрої, а також частини єдиної екосистеми, які можуть безшовно взаємодіяти між собою, щоб полегшити ваше повсякденне життя. І зазвичай серцем є смартфони Galaxy. Наприклад, у мене це Galaxy Fold 7. У вас це може бути будь-який інший смартфон компанії, і він буде координувати роботу інших пристроїв і забезпечувати зв'язок між ними. Наприклад, смартфони Samsung мають інтеграцію з Windows через функцію Phone Link. Це аналог зв'язки iPhone та Mac, що дозволяє отримати на комп'ютері сповіщення, дзвінки з телефону, переглядати фотографії, а також запускати навіть мобільні застосунки прямо у вікні Windows. А ще ви можете навіть копіювати текст або зображення на телефоні та вставити їх на Windows девайсі і навпаки. І усі ці можливості значно економлять час і знімають бар'єр між телефоном та комп'ютером. Для перенесення фото, відео чи документів між пристроями Android та Galaxy передбачено функцію Quick Share. І вона працює подібно до AirDrop та дозволяє ділитися файлами миттєво та без дротів. При цьому Quick Share навіть підтримується на будь-яких Windows ПК, в яких є Bluetooth та Wi-Fi. І встановивши програму, ваш ПК теж прийматиме файли. Більше того, якщо потрібно переслати файли друзям, у яких інші бренди, Quick Share вміє генерувати посилання або QR-код для завантаження. Тобто працює він навіть за межами екосистеми. Ще одна унікальна можливість смартфонів Galaxy – це режим Samsung DeX. І він перетворює смартфон на подобу комп'ютера. Достатньо під'єднати смартфон до монітора чи телевізора через кабель USB-C HDMI або навіть бездротовим шляхом, якщо, звичайно, така підтримка є у телевізора чи монітору, і ви отримаєте робочий стіл Android на великому екрані в десктопному режимі. А підключивши до телефону Bluetooth клавіатуру та мишку, можна буде працювати як за ПК. Але, на жаль, не всі моделі це вміють. І усі ці речі непомітно спрощують повсякденне використання смартфону і роблять його надійним центром екосистеми. Розумний годинник Galaxy Watch, у мене це найновіше восьме покоління, це продовження смартфону, яке завжди у вас на руці. Він не лише стежить за здоров'ям, а й тісно інтегрується з телефоном та іншими пристроями, надаючи корисні можливості. Оскільки годинник синхронізується зі смартфоном, тож усі важливі сповіщення ви не пропустите. При вхідних дзвінках ви можете глянути, хто телефонує, і відповісти або відхилити виклик безпосередньо з годинника. Якщо руки зайняті, Galaxy Watch має вбудований мікрофон і динамік, тож ви можете коротко поговорити, не дістаючи смартфон. І так само з повідомленнями: месенджери, смс, електронна пошта, все так само дублюється на годинник, і ви можете швидко надіслати коротку відповідь або стандартною шаблонною фразою. Це дуже зручно, наприклад, за кермом або під час пробіжки, коли немає можливості або незручно тримати телефон. Якщо увімкнули музику на телефоні через колонку чи навушники, годинник дозволяє керувати відтворенням, наприклад, перемикати треки, ставити на паузу, регулювати гучність. І не потрібно щоразу діставати смартфон. Всі основні кнопки є на екрані годинника. Ще крутіше це дистанційне керування камерою смартфону, що дозволяє встановити телефон на штатив Ну або просто поставити його віддалено для спільного фото. Ну а кадр побачити на екрані годинника і, натиснувши, зробити знімок, що ідеально для групових фото, ну або селфі з відстані. Також пристрої можуть допомагати знаходити один одного. З годиннику ви можете знайти свій смартфон, ну або якщо десь загубили годинник, то його місце знаходження відобразиться у застосунку Find на телефоні. Таким чином, гаджети Galaxy пильнують один одного, щоб ви нічого не загубили. А завдяки функції Smart Lock, то телефон взагалі може не блокуватися, коли до нього під'єднаний ваш Galaxy Watch, який у вас на руці, і не доведеться щоразу вводити пін-код чи використовувати той же сканер відбитків на телефоні. А ще він може бути пультом керування для вашого розумного дому, оскільки через застосунок SmartThings на годиннику ви маєте доступ до своїх розумних пристроїв. І можна перевірити стан техніки та керувати нею прямо з зап'ястя. Наприклад, лежачи на дивані, ви можете годинником вимкнути світло або той же телевізор та багато іншого. Тому фактично годинник стає пультом управління для всього, і це надзвичайно зручно, бо не треба шукати телефон або конкретний пульт. Ну і звичайно, що годинник постійно відстежує ваш пульс, розраховує кроки, моніторить сон, рівень стресу та багато іншого. І вся ця інформація синхронізується із застосунком Samsung Health на телефоні, щоб ви могли аналізувати свої досягнення де та коли завгодно. Бездротові навушники Galaxy, наприклад, у мене це Galaxy Buds 3 та 3 Pro, це невід'ємна частина екосистеми Samsung для любителів музики та тих, хто постійно в русі. Вони не тільки забезпечують чудовий звук, а й розумно взаємодіють з іншими Galaxy пристроями. Наприклад, вони мають фірмовий Samsung Scalable Codec, який забезпечує потокове аудіо високої роздільної здатності, і повністю він розкривається лише з пристроями Samsung. Якщо ж підключити їх до телефону іншого бренду, навушники перемикаються на стандартні Bluetooth кодеки, і якість звуку може відрізнятися. Також, оскільки Galaxy Watch можуть зберігати музику на власній вбудованій пам'яті, то до них можна напряму підключати ті ж Galaxy Buds навушники, що буде мега зручно, наприклад, виходячи на пробіжку та не бажаючи брати з собою нічого зайвого, наприклад, не брати смартфон. При цьому вся ваша активність буде відслідковуватися, музика буде програватися та навіть буде можливість здійснювати оплату завдяки Google Pay. Так, це ще й електронний гаманець, який завжди з вами. І це моя найулюбленіша фішка. Ну а Galaxy Buds також працюють як продовження телефону і для дзвінків, і для мультимедіа, і навіть для голосового керування. Але екосистема Samsung не обмежується телефоном, годинником і навушниками. До неї входить безліч інших пристроїв, як от планшети, телевізори, а також різна побутова техніка, яку компанія і виробляє. І усі вони теж інтегруються між собою, розширюючи ваші можливості та підвищуючи ваш комфорт. Наприклад, певні моделі планшетів можуть працювати як другий дисплей для ноутбука, або дзеркально, або як розширений робочий стіл. Якщо маєте телевізор від Samsung, то ви можете легко транслювати екран свого телефону чи планшету на нього, ну або використовувати смартфон як пульт.
Також можна керувати розумними пральними машинами, кондиціонерами, холодильниками та дійсно цілою купою інших девайсів від компанії. Ще у сімействі Galaxy є маленькі, але корисні пристрої – це трекери Smart Tag. Їх можна прикріпити до ключів, сумки, гаманця або навіть до нашийника домашнього улюбленця, щоб нікого та нічого не загубити. Смартфон Galaxy автоматично виявляє ваші SmartTag і може показати їх розташування на карті через мережу SmartThings Find. Тому, як бачите, перелік можливостей можна продовжити ще довго. І Samsung вдалося створити відкриту і водночас глибоко інтегровану екосистему, оскільки для того, щоб нею користуватися, у вас може бути, наприклад, той же Windows Notebook будь-якого бренду. І більшість функцій все одно будуть працювати. Але, звичайно, що максимальну зручність ви отримаєте, коли у вас будуть всі пристрої сімейства Galaxy та під одним Samsung аккаунтом. Тоді будуть доступні всі ексклюзивні фішки. Екосистема Samsung – це наочний приклад того, як сучасні технології можуть полегшити наше життя, коли працюють разом. Смартфони, годинники, навушники, планшети, ноутбуки чи телевізори – кожен з них сам по собі чудовий гаджет, але коли ви поєднуєте їх в одну екосистему, ви отримуєте цілісний досвід. Пристрої спілкуються між собою, підлаштовуються під ваші потреби і створюють безперервний робочий та розважальний процес. А Galaxy пристрої доповнюють один одного так, щоб ви завжди залишалися на зв'язку, нічого не губили і витрачали менше часу на рутину. Ну а ви поділіться, які у вас гаджети від Samsung та ваш досвід їх використання, бо це точно буде корисно для інших. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.